З подивом, якщо кажучи, дізналися з засобів як соціальних мереж, що було підписано розпорядження, яке нібито зменшує фінансування по комунальному підприємству «Новий Чернігів», і що ці кошти спрямовані на ЗСУ. Такого подання в особі фінансового управління Чернігівської міської ради на Чернігівську міську військову адміністрацію не робило. Відповідно до норм бюджетного кодексу та постанови Кабінету міністрів номер 252, виключно за поданням місцевого фінансового органу надано право військовим адміністраціям населених пунктів вносити зміни до діючих бюджетів. Ми робили подання в частині додаткових коштів, які ми отримали від ПРООН, і у нас надійшли кошти з обласного бюджету щодо виконання доручення депутатами Чернігівської обласної ради, надання, зокрема, матеріальної допомоги онкохворим. Ці пропозиції щодо внесення таких змін, так, дійсно, нами були подані до військової адміністрації, але отримане розпорядження, на жаль, містило не тільки ці зміни. Їм зменшено фінансування по програмі підтримки комунального підприємства «Новий Чернігів», і ці кошти спрямовані на як субвенція військовій частині, одній з військових частин Національної гвардії. Але відповідно до норм бюджетного кодексу, для того, щоб зробити такі зміни, має бути, по-перше, звернення як від головного розпорядника, так і від одержувача коштів щодо зменшення фінансування. Таке звернення відсутнє як від одержувача, так і від головного розпорядника. І щодо отримання поточного трансферту від військової частини цієї Національної гвардії, також звернення до фінансового управління не надходило. При отриманні цих звернень, можливо, би такі пропозиції також були б враховані в поданому проєкті розпорядження щодо зміни. Але до фінансового управління такі звернення не надходили. Тому прокоментувати, звідки і на підставі чого зроблені такі зміни, дуже складно. Вони суперечать чинному бюджетному законодавству.